І так, друзі, в продовження теми NIKELAB. Я вас в минулому відео питав про те, чи у вас були проблеми із розходженням у цієї змійки. Ось, ну, взагалі якісь проблеми. Ось, тому що в мене виникла проблема, коли я закривав таку змійку. Ось, зараз, можливо, вона теж виявиться. То тут у мене було сильне розходження, тобто майже фактично на початку. І коли я йшов по вулиці, в попередньому відео вам показав, воно тут розійшлося і повністю пішло сюди. Що я зробив? Я, ну, відповідно, собачка відпала, оця частина відпала, от і собачка трималася лише на верхній частині цієї потаємної змійки. Тому я взяв отут трошки підпоров і цю собачку сюди обережно задів. Ось. Ну і, в принципі, неочікувано, але це спрацювало. Але тим не менше доведеться оцю частину мені дуже уважно постійно контролювати, можливо, навіть і цю. Ось. Поки що розходження тут немає. Ось, але чесно скажу, на цих NIKELABS мені не подобається оця змійка. Вона дуже туга, дуже така жорстка, незручна. Ось, і захвату від її, скажімо так, закріплення у мене небагато. Ось. Але з подарунком моїх друзів я не сперечаюсь, тому що в інтернеті вони коштують майже 6 тисяч гривень. Тому довелося якось викручуватися з ситуації, тому що була навіть думка вирізати повністю тут змійку, але подивився, тут настільки такі сильні, потужні, бачите, такий проход подвійний, що я просто-напросто б, ну, я і чоботи б собі б змарнував. Тому вирішив просто ризикнути, щоб не йти до майстра і платити 200 гривень за вставку змійки. Ну, він би вставив, але, ну, якби хотів сам вирішити це питання. Ну, в принципі, поки що вирішив, поки що нормально. Але, чесно кажучи, скажу так, якщо дуже хочете отакі NIKELABS, То будьте уважні з цими. А взагалі таку фірму, ну, як на мене, я б не купив навіть за 3000, тому що ця змійка дуже, як на мене, екстремальна, вона дуже туга. Вона дуже туга і незручно, тому незручно її кожного разу розкривати. От. І плюс доводиться постійно контролювати цю зону, от, щоб воно не розійшлося наступного разу. От.